Ми, ЮІР, вітаємо вас! Дозвольте розпочати. Допоможе вам всяк час правила всіх розібрати.
Бо дорога річ важлива, її повинні поважати. Щоб не збила вас машина, на знаки варто всім звертати.
ДТП лиш тоді трапляється, якщо правила порушаються. Час для виступу наш настав. Завітай до нас в безпечний квартал.
Журі ми скажемо таке: ви ставте об'єктивні бали, і успіх враз до нас прийде, бо ми про виступ свій подбали.
Правила дорожні знайте, в ДТП не потрапляйте. Повелителі доріг
Автоклас вітає всіх!
Всі знають про ЮІР, це правил цілий мир, він носить лад і мир в життя усіх людей. Нам сяє вільно жити, по вулицям ходити і правила любити, закон на кожен день. Всі правила ці руху повинен кожен слухать, знати дорожні правила, вихід лише один. Так, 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 хай як там не сутужно, зіграєм ми потужно. Команда наша дружня, це тож номер один.
О, повелителю всіх часів, освітивший Аладдіне, тобі сам Саїд Арбаль-Будур подарував Мерседеса, а ти пригорюнився. Розкажи нам, що сталося.
Що робить і як нам буть? Як держать нам вірний путь? Мерседеса вже я маю, але дорожніх правил я не знаю. Фатіма, скоріш сюди, як уникнути біди?
Бери лампу й швидко три. Там є джин, бажання три. З ким ми вирушили в путь, про дорогу не забудь. Джин розкаже, що і як, і що значить кожен знак, куди йти, а де стояти. Все це нам потрібно знати.
Твій раб повелитель лампи перед тобою. Проси, що хочеш.
Джине, друже, розкажи і, будь ласка, підскажи. Є правила строгі для пішоходів. Їх знати повинні усі до пуття. Куди нам іти, хто допоможе, щоб прикра помилка не забрала життя.
Вже пора нам вирушати, правила усі вивчати. Допоможуть нам завжди найкращі в районі юїрівці. В першій школі їх знайдемо і з собою заберемо. Знати знаки усі будемо, бо подорожувати ми любимо.
За дорослих та малюк, за дорослих та малюк, і водій машини. Без дорожніх знаків нам, без дорожніх знаків нам не прожити ними. Знаки вчать, як дорослих вчинять, кому їх треба поважать. І в дорозі пильнуй, коли треба пригальмуй, та де тебе не провокуй. Є закони у житті, є закони у житті, ними треба жити. І з ними, друзі, нам, і з ними, друзі, нам треба всім дружити. Знаки вчать, як дорослих вчинять, кому їх треба поважать. І в дорозі пильнуй, коли треба пригальмуй, та де тебе не провокуй.
Що за чудо це триоке, кольорове і високе? Треба джина викликати і у нього запитати.
Велике місто, просто горе. Я розгубився, ой, і ай, я не знаю зовсім світлофора. О, джине, друже, виручай!
Я всемогутній, всім допоможу, але що тут робити, я не скажу. Ось вам у поміч правил дорожніх знавці. Вони з першої школи, справжні юїрівці.
Дороги перетнулись, це значить перехрестя, і рухом тут керує звичайний світлофор.
Світлофор чарівний це, то не очі, то лице. Кольори запам'ятайте, коли жовтий, то чекайте. Де червоний тихо стій, а зелений ти мерщій.
Знаєм, знаєм, будь уважним, ніде не завадить. Більш дізнатися про знаки, правила наградить.
Правила дорожні ми вивчаємо, пам'ятай, нічого не забудь, щоб нас дуже лихо не спіткало враз, на дорозі ти уважний будь. Світлою стрічкою лине вдаль, лине вдаль, вірна доріженька, наше майбуття. Кожному знакові віримо, віримо, буде щасливою стежечка життя.
Хто спинився на дорозі, поважний весь такий, водіїв усі в тривозі, бо викрикнув всім стій.
Паличка-спинялочка чарівна, і свисток у дядечки голосний, дуже наша вулиця гамірна, дядечко на вулиці головний, тільки вгору паличку піднесе і за мить спиняється геть усе.
Отчине, друже, оце султан який-небудь, чому навіть машина указує він путь?
Ви його не впізнали? Це правил всіх начальник, він справжній майстер справи, це пан регулювальник.
Якщо хтось порушив правила, треба зупинити і дорожню азбуку треба пояснити. Дозвольте інспектора ДАІ привітати і до нашої команди його прийнять.
Зліва, справа крутиться стоколіс, хоч би хто під колесо не підліз. Машини їдуть по вулиці день і ніч. Дати раду рухові — мудра річ.
Уважний пішохід, не побачив перехід, він мерщій через дорогу та пошкодив собі ногу.
Нога болить страшенно, і що тепер робить? Я так спішив даремно, як рану обробить?
Це все вина твоя, бо неуч, Бог з тобою. У водія завжди аптечка є з собою.
Знаєм, знаєм, будь уважним і не забувати. Дізнатися про знаки і правила набрати. Ми хочемо все знати і правила вивчати. Звір не підведе, а як буде нагода і трапиться пригода, звірівці покличем і враз вони прийдуть. У них правила всі гідні, знання усіх потрібні і нас не підведуть.
Служба небезпечна і важка, і здається, що невидима вона. Якщо хтось там не споманкував під час, чесно, жить не хоче. Значить, Нам нести, нести житті, долею призначений тобі й мені. Служба дні і ночі. Якщо інколи потрапиш у біду, допоможем, бо весь час ми на посту. Ну а раптом комусь нас також ураз зовсім буде худо. Рятували один одного не раз, і не раз зігріло нас у скрутний час. Вірне серце друга. Часто докоряють рідні і чужі, що працюєм і не маєм вихідні, що побачиш швидкоплинні ми всі, зустріч і розлука. Тільки знову підіймає на зорі і веде нас за собою справжній бій. Служба дні і ночі.
Всі будьте здорові, живіть ви багато і майте машини у кожній ви хаті.
Закликаємо всіх із нами дружити, на землі безпеку, щоб могли ми творити. Все в наших руках, ви про це пам'ятайте і весь світ і людство від біди зберігайте.